Німеччина лікуватиме поранених майданівців. До Берліна полетіло двадцять чотири пацієнти. Серед них і п'ятеро працівників внутрішніх справ, теж поранених. Усіх повезли німецьким військовим спецлітаком. Стан двох постраждалих тяжкий, один поранений досі в комі. Лікувати українців Німеччина буде власним коштом. Дадуть гроші і українські меценати. Санітарний рейс проводжала Анна Мірошниченко.
Німецький військовий приземлився у Борисполі порожній. За кілька годин на його борт піднімуть двадцять чотири українця.
Усі вони поранені вісімнадцятого і дев'ятнадцятого лютого. На прохання українського парламенту ми лікуватимемо людей у Німеччині. Спочатку веземо у Берлін, а потім розподілимо по лікарнях країни. Дехто залишиться у клініці Шаріте.
Транспортують поранених лікарі німецької армії вже з досвідом.
Ми вже вивозили поранених із Лівії, з Сирії, тепер із України повеземо. У вас брали тяжко поранених, винятково за медичними показниками. І байдуже, хто був на якому боці.
Ось так повітряний шпиталь виглядає всередині, розрахований на сорок місць, шість із них – реанімаційні ліжка.
Ми можемо тут навіть робити операції просто в польоті, але, звісно, не складні.
Двоє майданівців полетять у край тяжкому стані, один у комі, в іншого і досі в голові куля.
Є пацієнти з вогнепальними пораненнями головного мозку.
Вони зараз летять з кулями, да, їх не...
Вони лежать з кулями, та. Але чи їх звідти дістануть, вже будуть вирішувати там на місці.
Кілька годин до Берліна на борту цього повітряного шпиталю разом летітимуть ті, хто стояв по різні боки барикад.
Їдуть п'ять осіб з числа співробітників М В С. Це переважно вогнепальні поранення, осколочні поранення.
Проводжати поранених прийшли родичі. Мар'яна, наприклад, відправляє свого чоловіка.
З двадцятого числа до сьогоднішнього дня він лежав у реанімації, переніс щонайменше три операції. У нього там легеня забій, внутрішніх органів дуже багато пошкоджених, так що...
Валентина садить на літак свого зятя. У нього теж вогнепал, прострілені ноги.
Одна нога вже поправилася, друга ще ні. Він витягав поранених, каже, тридцять витягнув, а потім його поклали.
На операцію летить Євген, до літака йде своїм ходом, сподівається, з Німеччини приїде вже без милиць.
Ну, как видите, живой, прыгаю, скачу. К маме хочу.
Лікувати українців німці будуть своїм коштом, плюс гроші українських меценатів залучать. Уже зголосилися Олена та Віктор Пінчуки. Оскільки обійдуться українські пацієнти, невідомо, бо у кожного буде своя схема лікування і свої терміни. Анна Мірошниченко та Валерій Савицький, П'ятий канал.